Які методи вирішення цієї проблеми, тобто нестачі такого дефіциту електроенергії, ви можете порадити для населення і для того, хто проживає в квартирах і в приватному секторі?
Ну, в квартирах багатоповерхівок, то це насамперед, ну, традиційні якісь методи, це енергозбереження, це і утеплення квартир, і, мабуть, встановлення там якихось розумних розеток, да, тобто також економне використання електричної енергії, планування своєї роботи і використання приладів таким чином, щоб все ж таки економити по максимуму. Особливо це стосується вечірніх годин, там з 6 по 10 годину. Да, тобто то найбільше в ці години напружена ситуація. Ну і потрібно купувати значить, у нас системи накопичення типу EcoFlow. Хто багатший, може купувати і також щодо цього інвертори відповідні, які би практично би, ну, з автовимикачами, щоб люди постійно не включали, не відключали, цей процес відбувався автоматично, коли переключання на акумулятор, да, коли відсутнє світло, і навпаки на зарядження, коли світло є. Тобто, ну, от такі основні поради. Ну і безумовно, що потрібно, у кого є можливість, підготувати якийсь резервний варіант. Це насамперед стосується будинків загородніх, да, тобто чи своїх власних, чи друзів, родичів, що все ж таки ймовірність серйозно зберігається у нас і аварійних відключень взимку, да, довгих відключень. Росія все зробить для того, щоб зруйнувати нашу енергетичну систему. Це ми бачимо прекрасно з одного боку, з іншого боку, ну, дуже недостатньо нам надаються системи протиповітряної оборони. В цій ситуації дуже важко зберегти енергетичну систему.